Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз покажу, що я купила в магазині АТБ. Це будуть перші покупки у новому році. Так, найперше, це для сина поповнила запаси сирочків, такі Агуша Засинайко, дві штучки. Агуша яблуко банан теж дві штучки взяла. І взяла такий Мілупа без цукру. Це йому буде на 5 вечорів. Також купила молочко. У нас на знижках було ось таке молоко казкове. Зараз скажу, скільки тут, 870 грамів. І ще одну упаковку купила такого, як я зазвичай беру, «Своя лінія». Воно було останнє. Останній пакет забрала, тому взяла ще й казкове. Народ розібрав. Також купила для сина пюрешки. Зараз на знижках ось така Гербер яблуко, чорниця, банан. Взяла одну. Чудо-чадо преміум персик. Так, і купила морозиво. Так захотілося морозиво, тим більше, що у нас тепло і воно навіть трішки підтануло. У нас 17 градусів сьогодні, дуже тепло. Люблю ось таке морозиво малюкам. Це такий дуже вершковий пломбір. Мені сподобався ще влітку, тому купила зараз. Одразу положила в морозилку. Зараз дістала, щоб вам показати. Так, і, до речі, у нас народ розбирає в АТБ морозиво. Бачила, що багато сімей купували, просто на вулиці їдять, тому що, правда, дуже тепло і комфортно. А інші покупочки, які вам покажу, це вже буде для посилочки рідним. Теж набрала і смаколиків, і потрібних речей. Ось таку каву розчинну, 210 грамів Нескафе, зараз на знижках, тому прикупила їм. Так, чай. Я чай не дуже люблю, тому не скажу, що прям сильно розбираюся, який хороший, який ні. Взяла спробувати їм ось такий Ловаре. Тут чорний і зелений чай у пакетиках. І взяла класичний чорний чай, ось такий Ахмат Ті, 25 пакетиків. Також купила цукерочки, які вони люблять. Ось такі трюфальє. Зараз покажу ближче, скільки вони коштують. 260 гривень за кілограм. У мене тут на 92 гривні. Так, печиво теж покладу в посилочку. Ось таке. Воно дуже смачне, таке як шоколадний крекер із кремовою начинкою посередині. І консервів взяла такі тірольські консерви зі свинини.
Тунець. Хотіла взяти подрібнений в олії, але його розібрали. Не було у нас, тому взяла шматочками у власному соку. І печінку тріски, ось таку. Делюкс, і ту, і ту консерву. Та, в принципі, всі три я пробувала, всі три хороші, мені дуже подобаються, тому купила. І ще халви купила упаковочку своєї лінії ванільну. І купила ось таку шоколадку. Зараз покажу для чого. Невеличку Міленіум. У мене з того різдвяного подарункового бокса є ще ось така коробочка. Там була подібна шоколадка, але з горішками, теж Міленіум маленька. І я в цю упаковочку завантажу цю шоколадку, так закрию, і буде класна вітальна шоколадочка замість листівки. Ось така гарненька. Так, і рушничок різдвяний такий купила. Зараз покажу ближче. Ось такий кухонний рушничок. Тут теж якесь вітання з Сантою. Святковий червоненький. Буде або руки витирати, або просто для кухні, для якихось потреб. Це для синочка купила. Здається, мандарини якісь Нова називаються, бо вибору у нас не було хорошого. Уже багато всього розібрали, клементин не було. Так. І остання покупочка, власне, за чим я йшла в АТБ. На знижках зараз підгузки дитячі, п'ятірочка такі, Міні-Бі. Вони за хорошою знижкою, там більше 100 гривень. Так, 40 штук їх тут. Ось такі підгузочки, тому для кого актуально, придивіться, хороша ціна. Дуже дякую за перегляд. Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!